Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте поставити мені лайк, залишайте коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Мене це дуже мотивує, а YouTube це демонструє, що мої відео вам цікаві і їх треба просувати. Сьогодні я хочу розповісти вам про аромати, які виконують дуже важливу функцію насправді. Окрім того, що вони дарують відчуття відпочинку і, в принципі, їх класно взяти з собою, якщо ви збираєтесь кудись на відпочинок влітку. І також вони підіймають настрій, трошки якби збирають тебе і бадьорять у ці моменти, коли це буває складно зробити самотужки. Ну, принаймні деякі з них. Тож, давайте поговоримо про них вже швидше. Перший аромат, про який я хочу розповісти, я купувала взагалі-то, щоб носити його восени, бо мені здавалося, що він настільки густий і що він підходить саме під верхній одяг, навіть під шубу, під щось таке дуже тепле. Але раптом я вирішила його одного разу вдягти, коли йшла на море. Якщо хто не знає, я з Одеси, тож ходжу на море все своє життя. Зараз я мешкаю в Греції. Ну, власне, тут воно також є море. Тому я періодично туди вибираюся. І я тестую різні аромати у різних умовах, в тому числі і коли я знаходжуся десь біля води, на морі або на озері. І цей аромат взагалі-то для мене взагалі не був очевидним, <laughs> що його можна носити влітку, як я вже казала, але я спробувала, і тепер це мій літній аромат. Я кажу про Versace Crystal Noir. Так, я розумію, я все розумію, але дозвольте мені пояснити. По-перше, піраміда, яка заявлена тут, я сьогодні спеціально її подивилася, вона, на мій погляд, взагалі така дуже абстрактна насправді, бо я не чую тут майже жодних нот з тих, що заявлені у піраміді. Ну, ми знаємо всі, що це маркетинг, але що я тут відчуваю, я вам зараз розповім. Я відчуваю тут ніби трошки цедри. Власне, я завжди майже в ароматах, які в мене є, відчуваю радше не апельсиновий, наприклад, сік чи лимонний, а саме цедру. Тому, мабуть, такі аромати я обираю тут. Я відчуваю цедру лімону, саме таку з кислинкою трошки. І чому я вважаю цей аромат дуже доречним, коли ви відпочиваєте десь біля води, бо в ньому є сандал, він додає йому одразу і кремовості, і трошки такої ніби розсольності це називають. Я не кажу, що це пахне огірками, бо це не так. Це пахне саме от солоною якоюсь водою. І через це аромат цей дуже класно поєднується з солоним таким повітрям, чи таким, знаєте, трошки як від води, яка стоїть, ну, наприклад, у озері, ставку. От чимось таким вона класно поєднується. <laughs> Аромат класно поєднується. І Мені дуже подобається, як він звучить. Я не наношу його, звісно, багато. Це треба пам'ятати, що все ж таки аромати більш інтенсивні, насичені, навіть якщо вони пасують до літньої погоди, треба все ж таки трошки зберігати певне дозування і не перебільшувати з ними. Тож я наношу його під волосся, на волосся. Я дуже люблю взагалі наносити аромати на волосся, коли йду на море, бо зі шкіри вони можуть злетіти через те, що ти купаєшся, мастишся якимось сонцезахисними засобами, а коли ти наніс на волосся, ну, скоріше за все, вони там і залишаться. Ну і, звісно ж, на пляжний одяг. Тож, цей аромат, навіть я тут зараз відчуваю трошки ніби такої зеленинки, яка тут не заявлена. І мені подобається це поєднання. Я вважаю, що він недооцінений з точки зору літніх ароматів. Тож, якщо ви його знаєте, але не пробували влітку, я раджу спробувати один-два нанесення, і я думаю, що ви не будете розчаровані. Далі аромат дуже такий незвичайний, він викликає багато суперечок, бо комусь він подобається дуже сильно, хтось взагалі не розуміє, за що його любити. Я відношуся до першої категорії, як ви вже зрозуміли, і не чую всіх цих жахів, про які кажуть, коли описують цей аромат ті, хто його не любить. Я кажу про аромат Womanity від Mugler. І скажу вам чесно, в першу чергу я купила цей аромат через флакон. Я не часто так роблю, взагалі-то я, звісно ж, купую аромати заради аромату, але цей аромат я купувала на осліп, бо ніде в магазині я його не могла потестити, понюхати. І я просто закохалася в цей флакон і вирішила, що хай навіть він мені взагалі не сподобається, він буде стояти у мене як витвір мистецтва. Ну, а аромат мене, власне, і не розчарував, але не зовсім. Зараз поясню. По-перше, я думаю, що це вже не новина для вас, хто захоплюється парфумерією, що цей аромат порівнюють з запахами якогось алюмінієвого ведра, якоїсь крови, чи, не знаю, риби якоїсь зіпсованої, чи навпаки свіжої. Я тут такого не чую. Я тут чую зелень, я тут чую таку ніби навіть водяну зелень, тобто водорості, якусь ціну, але не бруд, а от саме просто оцю таку трошки стоячу воду, тобто все, що в ній знаходиться. Я тут відчуваю сіль і якусь таку свіжість, от теж трошки ніби солонувату. Мабуть, це нота чорної ікри, яка заявлена у піраміди на фрагрантиці, але я б не сказала, що це пахне мені ікрою, але близько до цього. Ця солоноватість, така водяниста солоноватість, щось таке.
Цей аромат мене одночасно і вразив, і трошки розчарував. Ну, власне, не аромат розчарував, а те, як він сидів на моїй шкірі, бо він на мені закислюється дуже сильно. І мені не подобається, що я чую, мені не подобається цей шлейф від шкіри. Тому я ношу його виключно на одязі і на волосі. Але на одязі і на волосі він мені подобається дуже-дуже сильно. Я відчуваю себе дуже жіночно, коли його ношу. Мені здається, що так пахне волосся русалки. Звісно ж, коли я кажу про русалку, я уявляю собі гарну жінку з довгим таким волоссям, не міфічні створення, які трошки як монстрів таких зображають, ні. Щось таке більш жіночне, романтичне. І мені здається, що от саме так вона і пахне. Я цей аромат ношу, як я вже казала, на море, на озеро, так само, як і Crystal Noir. І теж у не дуже великому дозуванні. І, якщо чесно, я цей аромат ношу, коли я точно знаю, що я буду мити голову скоро, бо він дуже довго тримається на волосі. В мене іноді навіть після того, як я помила голову, він тримається на волосі. Тому, якщо ви хочете, наприклад, піти зранку кудись там відпочити, позасмагати, а ввечері піти кудись ще ось є якісь плани, то зауважте це, бо він тримається дуже сильно. Наступний аромат в нас для справжнісінької богині. Це Sunkissed Goddess від Kilian. В минулому відео, де я перелічувала всі свої парфуми від Kilian, я розповідала про цей аромат, звісно, також. І казала, що хочу, щоб в мене в колекції завжди був один якийсь санскрінний аромат. Санскрінні аромати – це аромати, якщо хто не знає, це аромати, які пахнуть ніби засобами для засмаги, таким якимось маслом чи кремом, мають такі в собі ноту тіаре і ланга-ланга, але більшість все ж таки тіаре, навіть іноді туберозу додають. Це саме і сприяє тому, що з'являється цей ефект засобів для засмаги. І цей аромат не є виключенням. Я його обрала наступним після Soleil Blanc, який в мене закінчився минулого року. До речі, відео про пусті баночки з ним я залишу в посиланні у інфобоксі. Подивіться, так само, як і відео про мої парфуми Kilian, воно просто останнє, яке я знімала перед цим. Я вважаю, що цей аромат дуже сексуальний, він дуже такий жіночний, він на літо універсальний. Його можна вдягти як на пляж, так і в місто, так і ввечері, бо він має в собі такий вайб трошки, знаєте, якогось, не знаю, бару, веранди біля моря чи просто на вулиці, літа. Він дуже сонячний, ну, власне, Sunkissed Goddess. І я його б радила навіть як єдиний, мабуть, аромат на літо. Ну, звісно ж, тільки я б ще порадила додати якийсь аромат свіжий, легкий, який дарує вам відчуття подиху свіжого прохолодного повітря, бо літо буває дуже спекотним. Так, і він, в принципі, чимось схожий на Soleil Blanc навіть, і, в принципі, і на перелік всіх інших схожих ароматів з нотою засобів для засмаги він схожий. Просто він якісний, шлейфовий, але не задушливий. Він, я б сказала, стійкий, але не прибитий до вас. Тобто для мене, коли я кажу, що аромат стійкий, це 4-5 годин. Бо і я втомлююся, якщо він довше звучить, причому з однаковою силою, інтенсивністю. І мені здається, оточуючих це також трошки може вже дратувати згодом. Хоча, звісно ж, спирайтеся на себе. Треба поважати людей, але не треба все життя комусь тільки догоджати. Все ж таки треба думати в першу чергу про себе. Але це не стосується ароматів на кшталт кірки, оцих мускусних, амброцинідних. Ви розумієте, так? Я думаю, що багато зі мною хто погодиться, що їх все ж таки треба дозувати дуже-дуже делікатно і обережно. Так, ну, власне, про Sunkissed Goddess я вам вже розповіла, мабуть, все, що хотіла. І ще хотіла зазначити, що, в принципі, звичайно, якщо ви хочете купити собі якийсь санскрінний аромат, не обов'язково купувати саме його. Всі можуть знайти для себе щось своє. Він просто для мене ближчий. Але Tom Ford Soleil Blanc теж дуже класний був, хоча не настільки гарно я його чула. Все ж таки він був ближче до шкіри, його я чула тільки коли нюхала руку свою, навіть з одягу я його майже не відчувала. Це було прикро, бо він теж дуже красивий. Зараз з'явиться аромат «Знята легенда», за яким я певний час полювала і з радістю вам розповіла потім, що все ж таки наполювала у відео про зняті аромати, яке, звісно ж, посилання теж залишу в інфобоксі. Це Iced Star від Mugler Angel. Власне, Angel Iced Star. Я цей аромат запримітила, коли про нього розповідала і на Paradise. І вона сказала, що він пахне пінаколадою, і все, мені більше нічого не було потрібно. Я пішла шукати. І шукала я дуже довго, якщо чесно, бо цей аромат Завжди забуваю, чи 19-го, чи 21-го року. І він знятий, його більше не випускають. Казали про те, що цього року виходить фланкер черговий, лімітований, і що він буде схожий на нього. Але я поки що не бачила ніде цього аромату. Тож, якщо ви вже його мали змогу потестувати, десь зустрічали, то напишіть мені, чи вони схожі, якщо ви знайомі з цим, чи просто чи пахне він вам чимось подібним. Зараз можу сказати, що він мені пахне напоєм з кокосом та ананасом, але не пінаколадою, бо я тут не відчуваю алкоголю. Для мене це просто такий фруктовий напій з льодом, який ми часто можемо замовити десь в кафе влітку. І оця його тропічність і робить його літнім ароматом. Я ще їм не користувалася цього літа і взагалі жодного літа, бо я його купила взимку тільки в січні. Але все попереду, в мене ще є час на це. Я дуже люблю його, бо я його вже носила на собі, можу сказати, що він мені дуже подобається, принаймні вдома. На вулиці ще поки не мала змоги його протестувати. Він шлейфовий, він стійкий і він не має мюглєровської бази Енджела класичного. Тобто навіть, наприклад, Angel Nova має трошки цієї бази більше, в ньому вона більш яскраво виражена. Angel Muse в мене є в туалетній воді, він взагалі на базі Angel так непогано на неї почеплений. Але цей аромат ні, в ньому я цієї бази не чую взагалі. Щодо піраміди, яка указана на фрагрантиці, там вказано, що є праліне. Бо мені здається, що і в Angel Muse було вказано, що в піраміді в базі є праліне, і розумієте, так, це якби одна і та сама схема. Я не можу сказати, що я тут відчуваю шоколадні цукерки. Для мене це суто тропічний аромат. І мені дуже подобається, що тут нема мускуса, як, наприклад, у ароматі God of Fire від Стефана Берлука. Все ж таки тут оце прямо аромат, який зосереджений на нотах ананасу та кокосу. Тож, якщо ви полюбляєте ці ноти, то я раджу вам при можливості, якщо ви його десь побачите, знайдете, затестувати, бо мені здається, що ви не будете розчарованими. До речі, він нагадує не тільки напой, а й, наприклад, жуйку тропічну, от щось таке. Тобто, от саме цей аромат дуже класно підіймає настрій, бо я не уявляю, як з ним можна сумувати. Він все ж таки бадьорить і дарує приємні емоції. Історична подія на моєму каналі. Перша майже розпаковка. Цей аромат, про який я зараз буду розповідати, я купила наосліп. Так, цього робити не треба. Треба все ж таки тестувати аромати, але в мене не було змоги тестувати цей аромат.
Він коштував нормально, і про нього були тільки дуже приємні відгуки, тому я вирішила все ж таки ризикнути. І я іноді це роблю. Я все ж таки парф захоплена, вже може навіть можна сказати, що парф-блогер. І іноді такі експерименти я собі дозволяю, це моя така маленька слабкість. Хоча, звісно ж, я завжди кажу, що не треба замовляти аромати на осліп, принаймні з описів інших блогерів. Але, бачите, жінки сповнені протиріч. Вам не раджу, а сама роблю. Ну, кожен вирішує сам за себе. Так довго я розповідаю про аромат від Chopard Happy Bigaradia. Я відкрила його вже, бо, як я казала, я замовляла його на осліп, замовляла ще, мені здається, взимку, тож я не могла не протестувати його, але я не знімала сліду, щоб залишити трошки ОСМР. І я сподіваюся, що на мікрофон у моєму навушнику це не буде звучати аж занадто бридко. Тож, швиденьке розпакування. Розпаковочка. Я сподіваюся, це було ефектно. Дуже подобається, як всі ці кольори між собою поєднуються. Так, я взяла собі 40 мл, бо я при можливості купую невеличкий об'єм, зазвичай намагаюся дотримуватися об'єму 50 мл. Флакон дуже гарний, теж, я вважаю, в певному сенсі витвір мистецтва. І я не можу сказати в цьому випадку, що я замовляла заради флакону, але це був занадто приємний бонус, щоб їм не скористатися. І так, я аромат цей тестувала, але тільки один раз на руці на блотері, тому вже не дуже пам'ятаю, чим він пахне, тільки так, у загальних рисах якихось. Так. Неролі – це перше, що мені спадає на думку. Неролі тут багато, і вони тут, в принципі, на передньому плані, але я також відчуваю цитрусовість і, що цікаво, я вирішила подивитися, що таке все ж таки бігарадія, і це виявився гіркий апельсин, гіркий сицилійський апельсин, але я думала, що це ніби червоний апельсин сицилійський, бо всі ми, я думаю, знаємо ці соки Сандора з червоним апельсином, хімічні, так, <laughs> до жахіття якогось, але це інший апельсин. Тут є трошки цієї гіркоти, теж, мабуть, від цедри, <laughs> не знаю, робіть зі мною, що хочете. Я чую цедру. Але все ж таки це, можна сказати, неролівий аромат в першу чергу. Я Саме через це його все ж таки вирішила розпакувати зараз і розповісти у відео про аромати для відпочинку, бо, по-перше, його назва Happy, вона, звісно ж, вже налаштовує на певний настрій. А по-друге, все ж таки аромат неролі – це ніби для мене аромат чистоти. Але не у тому сенсі, в якому це, наприклад, Молекула перша чи, наприклад, Chanel Chance Eau Fraîche, а це от саме чистота від якогось мила. Тобто, ну, якогось неролівого мила. Цей аромат, звісно ж, це вже неодноразово казали, звучить набагато дорожче, ніж він коштує. Власне, сьогодні я була у торгівельному центрі і нанесла на себе аромат від Tom Ford Neroli Portofino. Я якось завжди оминала цю лінійку блакитну осторонь, бо мені здавалося, що це ніби такі колонії, які все ж таки трошки ніби переоцінені. А сьогодні я вирішила, чому би не спробувати Neroli Portofino і Мандаріно Амальфі, мені здається. Я напишу назву, бо я зараз не дуже пам'ятаю. І, якщо чесно, Мандаріно Амальфі мені сподобався більше. Я чекала цього від молекули плюс мандарин такого звучання. А ось Neroli Portofino на початку взагалі, якщо чесно, був чимось урінальним мені пах, але може це через те, що довго стояв тестер, ніхто їм не користувався, і він якось там трошки закис. Потім він розійшовся, пах трошки неролі, але чомусь на мені він дуже швидко пішов і не залишив якогось такого приємного враження. Хоча я знаю, що він досить популярний як аромат на літо. Але цей аромат набагато стійкіший, теж з нотою неролі, вона трансформується у більш жіночий напрямок, такий трошки білоквітковий. Тут є жасмін, але скоріше все ж таки парфумерний жасмін, бо, наприклад, якщо казати про жасмін такий більш натуралістичний, я його чую жасмін марципан від Maison Lancôme, тут я такого не відчуваю, але він м'який. Тобто аромати нероліві, вони для мене часто трошки різкуваті. Тобто я не купувала собі в свій час Оєдо від Diptyque чи Sundazed від Byredo, бо мені здавалося, що все ж таки вони не настільки поєднуються з моєю шкірою, що вони існують окремо і гучно звучать. А тут я все ж таки відчуваю, що він трансформується от у щось таке ближче, ближче до себе, не ближче до тіла, а саме ближче до жіночої шкіри. І це дуже-дуже приємний аромат. Тобто він також підходить і на вечір, я його бачу ввечері. Універсальний літній аромат гарного настрою, відпустки, відпочинку. Вирішуйте самі, але я його дуже раджу. Це були всі аромати, про які я хотіла вам сьогодні розповісти.
Мені це відео, якщо чесно, далося не дуже просто, бо в мене впав фон, який в мене тут завжди стоїть, впав на склянку з водою. Тут все розлилося. Мій стілець, на якому я люблю сидіти, був повністю мокрий, мені довелося взяти інший, який скрипить. Тобто я вдарилась ногою, я вже сиділа і думала, це знак, що мені не треба записувати це відео. Потім я почала його записувати і записала, мені здається, привітання тільки з якогось шостого чи сьомого разу. Я не знаю, що відбувалося, але сподіваюся, щось гарне з цього все ж таки вийшло. Буду дуже рада вашій підтримці. Залишайте мені свої коментарі, де ви розповідаєте про аромати для відпочинку, які ви берете з собою, чи просто носите влітку і насолоджуєтесь і кайфуєте. Мені буде дуже приємно це все почитати. Давайте спілкуватися. На сьогодні це все. Побачимось у моїх наступних відео. Всім пока-пока!